Дорогі друзі, добрий вечір вам! З самого центру столиці знаходжусь я зараз в славетному нашому центральному будинку архітектора. Отже, вас також запрошено. Давайте підіймемось і подивимось, що на нас з вами сьогодні чекає і впродовж цілого місяця. Підемо, підемо, подивимось. Ось, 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 вже учасниця. Скажи мені, що ти учасниця.
А це відео, я учасниця цього чудового заходу.
Кажи, як тебе звуть людям, кажи. Так, так.
Мене звуть... Привіт! Мене звуть Світлана.
Світлана Полякова з нами.
Світлана Полякова, так, я...
Чудова архітектор, чудова художниця, красива душа.
Да, сьогодні наш день.
Сьогодні наш день, так?
Да, відкриття виставки. Приходьте, дивіться, насолоджуйтесь.
Ми відкриваємо сьогодні і впродовж аж до 20 липня.
Майже місяця до липня, так, буде виставка.
Так? Підемо покажемо людям.
Йдемо.
Боже, дорогі люди! Як я люблю казати, коли дуже радісно дивуюсь, це щось неймовірне. Люди приходять і приходять до нас у гості. Боже мій! Добрий вечір!
Привіт, красоточка.
Дуже рада бачити, дуже рада бачити.
А я також.
Подивіться, подивіться, біля нас Наталія Костецька. Боже, як ви шикарно виглядаєте. Ось так потрібно нести жіночність і красу. Молодець. Дуже вас любимо.
Дякую.
Дорогі друзі, зараз я вам буду показувати, але трошечки домовились, трошечки, щоб ви мали якусь зацікавленість і самі захотіли сюди завітати. Боже мій, скільки робот, скільки робот! Люди, як я вже казала, приходять і приходять. Ой! Боже, в мене таке приємне хвилювання навіть. От ви відчуваєте через відео. Зараз буду вас знайомити. Вже йде зйомка, вже йде зйомка, вже бачите, так? А тепер вже з ножками <laughs> працює. І сьогодні з нами також наша Наталя Костилєва, журналіст-історик. Сьогодні з нами і вихователі, і педагоги, і, як я вже казала, наша Наталі, яка мене шукає, як сфотографувати. А ну, давайте, давайте. Так, я якось... Так, я ж відео пишу. Та-да!
Дякую дуже. Ще сфоткаємось обов'язково. Рада вас вітати, рада вас вітати.
І вас, дякую.
Боже мій, назвіться, як красиво, дякую. Назвіться нашим людям.
Дмитро Нагорний, журналіст, журнал «Новини України».
Спеціально не казала, хто ви, що ви сказали. Дуже вам, дуже вам вдячна, що ви до нас завітали. Бачите, почесні журналісти також разом з нами підтримуєте. І дуже вас вітаю з Днем архітектури України.
Ну, життя. Архітектура — це Київ, рідний, Одесу побачив.
Наталія, вітаю! Всіх вас вітаємо!
Наташенька, щелкни ще, будь ласка.
Ви бачите, ми ще поспілкуємось, гаразд?
Ага, давайте фото зробимо.
А давайте, давайте. Не відходячи, бачите? А ну давайте так. А я отак спідничку візьму.
Дякую.
Дякую дуже.
Дякую.
Ще сфоткаємось. <laughs> Пишу ж відео.
Чудово.
Наші люди молодці. Все зараз потрібно робити.
Здравствуйте, Инессочка. Я уже все засняла.
Добрий день! Дуже рада вас вітати.
Добрый день. Спасибо. Я рада вас видеть. Красота.
Дуже дякую.
Очень, очень красиво.
Виховательниця, педагог, педагог, педагог.
Да не надо. Обо мне, ради бога, обо мне ничего не надо.
Ми про всіх кажемо, про всіх.
Нет.
Живопису. Ви ж все життя поклали на те, щоб з дітьми працювати, так?
Я не только с детьми работала, я в музеях тоже работала. Я же была реставратор.
І в музеї, і я пишу відео, і потім поспілкуємося обов'язково. Скидайте, повіш.
Ой, у меня ваше платье нравится.
Дуже дякую. Сьогодні в нас вечір компліментів, краси, чудових робіт, натхненного спілкування. Боже, як я вам вдячна, що ви приїхали. Боже, людина їхала з лівого берега, ножки болять, спина вже не болить.
А это я
Слава тобі, Боже! Слава тобі, Боже! Поспілкуємось. Друзі, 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 Боже, скільки всього в нас. Подивіться, що там позаду мене коїться. Люди приходять, приходять і ще прийдуть відео. <laughs> Всі хочуть спілкування, зараз буду приділяти час. Подивіться, яка краса. Я навіть не знаю, скільки робіт і скільки художників, але під час сьогоднішньої нашої творчої зустрічі, під час нашого урочистого відкриття ми дізнаємось, я дізнаюся, обов'язково вам про це розкажу в наступних відеосюжетах та у фоторепортажі. Дякую вам, дивіться за нами, приходьте, дивіться навіть без нас, але просто приходьте, нехай вам буде хороше на душі і більше буде краси, попри все. Попри все, що відбувається в нашій країні, ми намагаємось служити вам, нести радість, натхнення, І разом все витримаємо. Дякую вам. Низький уклін вам. І до зустрічі.